Всім привіт! Мене звати Ярослава і ви на моєму каналі Jaroslava Live. Сьогодні дуже цікава тема – звички успішних жінок. Я дуже люблю досліджувати звички та спосіб життя успішних людей, бо не просто так вони там, де вони є, і не просто так дуже часто їх об'єднують однакові звички та спосіб життя, які і ми можемо імплементувати в своє життя, аби ставати кращими версіями себе та наближатись до омріяного. Що саме вони роблять, аби бути щодня на вершині? І головне, як ці звички можуть змінити і твоє життя. Адже успіх – це не везіння чи вдача, це системний підхід, правильні звички та mindset. Я підібрала реальні приклади з життя таких жінок, як Мішель Обама, Анна Вінтур, Опра Вінфрі та багатьох інших. І що найцікавіше і найкрутіше, їх звички ми можемо забрати і в своє життя. І поки ми не почали, хочу нагадати, що якщо вам цікаві теми, які я піднімаю тут щотижня, будь ласка, підпишіться або поставте лайк, і так я знатиму, що вам резонує. Дякую. Отже, сьогодні я розкажу про 5 звичок, які об'єднують найуспішніших жінок світу. Я поясню, чому саме ці звички важливі та як ти можеш додати їх в своє життя вже сьогодні. А також в кінці відео поділюся своїм улюбленим методом додавання звичок в життя так, аби вони дійсно лишались. Думаю, ви не раз чули про те, що треба вставати рано, мати чітку ранкову рутину, але чому? Тому що саме в цей час наш мозок найбільш ефективний. Вчені кажуть, що саме зранку наш мозок краще концентрується, приймає найкращі рішення і так далі. Ідеальний приклад цієї звички – головна редакторка Vogue Анна Вінтур. Анна Вінтур, якій, до речі, вже 75 років, задає моду всьому світу. Вона керує виданням з 1988 року, і її працездатність просто неймовірна. І саме її дисципліна та непорушний ранковий ритуал дають змогу їй бути настільки енергійною. Анна прокидається о 5:45 щоранку і йде грати в теніс. Щодня, без виключень, бо це не просто фізична активність, а це дисципліна, яка дозволяє їй бути готовою до викликів майбутнього дня. Після гри у неї дуже чітко розписаний план на день, наради, зустрічі і так далі. Дослідження, проведене Гарвардським університетом, показало, що люди, які мають чітку ранкову рутину, найчастіше досягають успіху. Чому? Тому що вони починають свій день із контролю, а не з хаосу. Отже, як додати цю звичку в своє життя? Ну, по-перше, заведи собі ранковий ритуал. Це може бути будь-що: 15 хвилин розтяжки чи йоги, вийти на вулицю подихати повітрям, почитати книжку, випити чай, пописати щоденник. Абсолютно будь-що. І по-друге, не заходь в соцмережі зранку, бо це дуже сильно програмує мозок на негатив, на хаос, плюс це підвищує кортизол, що негативно впливає на твій настрій впродовж цілого дня. Друга звичка – це читання та постійне навчання. Класний приклад Мелінда Гейтс, колишня дружина Білла Гейтса, одна з найвпливовіших жінок у світі. Вона керує фондом Bill та Melinda Gates Foundation, який фінансує багато освітніх та медичних проєктів по всьому світу. І читає вона щонайменше 50 книг на рік. Читання розширює свідомість, покращує аналітичне мислення та пам'ять. Одне із правил Мелінди – це читати хоча б 30 хвилин на день. Вона вважає, що знання – це сила. І це не дивно, бо якщо ти хочеш бути лідером, ти маєш бути в курсі останніх тенденцій, та думок найрозумніших людей світу. Цікаво, що багато мільярдерів, таких як Уоррен Баффет, Білл Гейтс та Ілон Маск, також надають читанню дуже велику частину свого часу. Наприклад, Баффет читає 80% часу свого дня. Чому читати так важливо? Дослідження Єльського університету показало, що люди, які читають хоча б 30 хвилин на день, живуть на 2 роки довше. Ну, як на мене, непогана причина почитати книжку. Отже, як почати впроваджувати читання на регулярній основі в своє життя? Пропоную почати з маленьких цілей, наприклад, 10 сторінок на день або 15 хвилин читання на день. А також можна почати просто слухати аудіокнижки. Третя звичка – це спорт та турбота про своє тіло. Давно вже доведено, що спорт покращує роботу мозку, підвищує настрій та самооцінку. Look good, feel good. Мішель Обама не просто дружина екс-президента Сполучених Штатів Америки. Ні, вона сильна самодостатня жінка, без якої, я думаю, Барак і не був би президентом, але то вже інше питання. Так от, вона прокидається щодня о 4:30 ранку і йде займатися спортом. Вона вважає, що фізична активність – це не лише про тіло, а й про ментальне здоров'я. Мішель неодноразово зазначала, що саме спорт допомагав їй впоратися із тиском публічного життя. Отже, з чого почати нам? Почати із 10 хвилин спорту кожного дня. Це може бути що завгодно. Ходи, танцюй, гуляй на свіжому повітрі, займайся йогою, будь-що, але регулярно кожного дня. А також не забуваємо про водний баланс та здорове харчування. Четверта звичка – це щоденник вдячності, прикладом якої є Опра Вінфрі, яка, я не думаю, що має потребу в презентації. Так от вона каже, що ця звичка змінила її життя, навчила її цінувати те, що вона має, та фокусуватись на позитиві. Щодня Опра записує 5 речей, за які вона вдячна, навіть якщо день був важким чи гімняним. Це можуть бути великі перемоги та маленькі приємні моменти, розмова з подругою, чашка кави чи гра з дитиною. Насправді ця звичка має просто купу бенефітів. Щоденник вдячності змінює роботу мозку. Дослідження нейробіологів показало, що подяка активує зону людського мозку, які відповідають за мотивацію та задоволення. І постійна така практика змінює нейронні зв'язки і робить людину більш стресостійкою. Отже, як впровадити цю звичку? Насправді просто, бо тобі треба лише 5 хвилин на день вранці або ввечері, де треба сісти і написати 3 або 5 речей, за які ти вдячна сьогодні. І важливо бути конкретною, не просто був хороший день, а був хороший день, бо я поговорила з подругою і надихнулась на неважливо що. Конкретика. Це дуже класний метод, який навчить твій мозок фокусуватися на позитиві. І п'ята звичка – це медитація. Медитація – це суперсила успішних жінок.
Чому всі скрізь говорять про медитацію? Тому що це науково обґрунтований та підтверджений інструмент, який допомагає знизити стрес, тривожність, підвищити концентрацію, підвищити рівень задоволення життям, покращити сон і просто купа іще бенефітів. Наприклад, всіма обожнювана Дженіфер Еністон починає кожен свій ранок із медитації, як і просто купа інших успішних та відомих людей від Гаррі Стайлза до Рея Даліо. Дослідження Гарвардського університету показало, що лише 8 тижнів щоденної медитації змінюють роботу мозку. Це реально прокачує твій мозок, як спортзал прокачує м'язи. Ти стаєш більш зібраною та сфокусованою, тому що частина головного мозку, яка відповідає за прийняття рішень та концентрацію, стає більшою. І на противагу цьому ти менше стресуєш і накручуєш себе, бо частина головного мозку, яка відповідає за негативні тривожні думки, зменшується. І ти стаєш більш спокійною, врівноваженою, сконцентрованою, тебе вже не так легко вивести дрібницями. А також є купа досліджень, які підтверджують, що медитація так само ефективна в боротьбі з тривожністю та депресією, як антидепресанти, що вона покращує сон та підвищує рівень задоволення та щастя. Як почати медитувати? Почни із 5 хвилин, просто закрий очі та концентруйся на власному диханні. Не чекай магічних результатів, бо це процес, а не моментальний ефект. І важливо просто дихати і спостерігати за власними думками, намагаючись їх не аналізувати. Отже, і що ми бачимо? А що насправді нічого критично нового. Ми ж так з вами знаємо, що нам треба медитувати, займатися спортом, читати і так далі, аби бути кращими версіями себе та наближатись до своїх цілей. Але будьмо чесні, небагато хто з нас все це робить. І я в тому числі. Ці звички є в моєму житті, але не на регулярній основі. Але скажу вам чесно, підготовка цього відео мене дійсно надихнула на зміни. Бо не просто так цих жінок, успішних жінок, найвпливовіших жінок світу об'єднують одні і ті ж самі звички. Одні і ті ж самі, задумайтесь. До того ж, тут немає нічого складного. Найскладніше – це дисципліна. Але хочу нагадати, що якщо ви, наприклад, надихнулись на зміни після перегляду цього відео, то, будь ласка, не треба із завтрашнього дня записуватися в зал, прокидатися в 5 годині ранку та починати читати 100 сторінок на день. Ні-ні-ні. Все потрошку та поступово. Якщо було 0 тренувань на тиждень, зробити 2, наприклад. Або почати просто із прогулянки кілька разів на тиждень. Так само і з медитаціями, і з читанням почати з 5 хвилин. Бо якщо перенавантажити себе одразу великою купою нових дій, вони так не приживуться. Повірте мені, я пробувала багато разів із понеділка почати нове життя, 10 нових дій. Ну ні, так не працює. А от якщо почати додавати нові звички одна за одною, тиждень за тижнем, поступово, так вони мають всі шанси з вами лишитись. Мені особисто дуже подобається спосіб додавання нових звичок в життя з книги «Атомні звички», коли ми додаємо щось нове до вже існуючого процесу.
Наприклад, щодня ми чистимо зуби. Це вже автоматизований процес, про який ми не думаємо. І от до таких варіантів звичок ми додаємо зверху нову, яку хочемо додати. Як це може виглядати? Наприклад, кожного дня після того, як я чищу зуби, я медитую 5 хвилин. Або щовечора перед сном я читаю 10 хвилин. Дуже конкретно. Це дійсно працює. Дуже часто ми не можемо додати нову звичку в життя, тому що для неї немає конкретного часу та місця. Якщо ви подивитесь на все своє життя, на свої автоматизовані звички, погуляти з собакою, прийняти душ, пообідати, келих вина в п'ятницю, вони всі мають час та місце. Вам не треба думати, коли їх робити, і в цьому весь секрет. Бо новим звичкам ми не надаємо таких деталей. І саме тому вони звучать просто «я буду займатися спортом». Ну і займаємось десь у себе в голові. А от якщо сказати «я буду займатися спортом через день після роботи», оце вже серйозно. І таким чином ваш мозок точно знає, коли йому треба робити нову дію. І в такому розкладі, якщо робити те, що ви собі пообіцяли, ходити в зал через день після роботи, з часом це стане автоматичним. І все. І це буде так само, як почистити зуби чи погуляти вранці з собакою. Набагато більше про те, як додавати нові звички в життя та загалом змінюватись, можна почитати в книзі Джеймса Кліра «Атомні звички». А у мене на сьогодні це все. Дякую, що ви подивились. Будь ласка, напишіть, чи вам було цікаво, та побачимось вже за тиждень.